У разі тривалого відключення електропостачання міське комунальне підприємство «Бердичівводоканал» використовуватиме генератори електроенергії для подачі води, розповів Сергій Орлюк, бердичівський міський голова. За його словами, двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у Бердичеві дві години не було води через відсутність електроенергії.
Водопостачання, водовідведення, ситуація у Бердичеві більш-менш контрольована завдяки співпраці з і обленерго, і нашим РЕСом районним. Водоканал забезпечений генератором, і в случаї блекаута ми готові працювати. Зараз у нас, слава Богу, нема блекаута.
Софія, місцева жителька, каже, що вода є, але запаси води вона зробила.
Була сьогодні.
Сьогодні була. Ви запаси якісь робите чи ні?
Ну, робимо, тому що вода не дуже хороша, то ми в основному купляємо або привозимо воду. Такий час зараз, що ми повинні всі мати запас на все.
На даний момент виходили з дому, є вода. Вчора не було. Ну, я знаю, може, з годину не було.
Бердичівський міський голова Сергій Орлюк розповів, що двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на дві години на підприємстві «Бердичівводоканал» не працювала система водовідведення та очистки стічних вод. Міський голова каже, що роботу системи забезпечує приватне підприємство «Комплекс екологічних споруд».
Він був трохи, м'яко говоря, не готовий, але ми своїми зусиллями знайшли генератори, де ми можемо дати для них, щоб вони могли забезпечити свою роботу. Але, опять же, завдяки співпраці з обленерго вони підключають ту лінію постійно, і КЕС зараз електроенергію. КЕС – це очисні споруди. Це приватні, на жаль, очисні споруди, це історія вже дуже давня, і зараз ми робимо максимально все, щоб у нас були свої очисні споруди комунальні наші.
За словами Сергія Орлюка, підприємство «Комплекс екологічних споруд» у разі блекауту потрібні для забезпечення водовідведення та очистки стічних вод два генератори потужністю сто і двісті кіловат. Один генератор планує передати міська рада, а другий мають придбати. Олена Кучмій, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.